Зараз ми знаходимося на одній із найнебезпечніших і найбільш зруйнованих ділянок дороги Зміїв-Гайдари. Ця дорога вже багато років не ремонтувалася. Ще до повномасштабного вторгнення місцеві мешканці самотужки тут латали ями, хто чим міг. Небайдужі люди намагалися хоч якось привести покриття до ладу. Але у полі зору з міської влади ця ділянка вже давно не перебуває. Що можемо сказати, що це дійсно важливе сполучення між містом Зміїв і селом Гайдари. Особливість цієї дороги в тому, що вона проходить на підйом, і саме тому в осінньо-зимовий період, коли ожеледиця, вона стає надзвичайно небезпечною. Як бачимо, на цій от ділянці дорожнє покриття фактично повністю зруйноване. Попри те, що цього року мільйони гривень були витрачені на ямковий ремонт, на благоустрій, особливо придомових територій. Зараз там ведеться на мікрорайоні, освоєно вже більш трьох мільйонів гривень, і це не край. Ну, от сюди, до цієї небезпечної ділянки, руки так і не дійшли. Навіть мінімального підготовчого ремонту перед зимою не зроблено. Тож у зимовий період ця дорога знову перетвориться на пастку для водіїв і пішоходів. Величезні от ями розташовані, бачимо, і на прямих відрізках, і на поворотах, де автівки буквально ось вискакують назустріч одна одній. Багато людей вже зверталися до нас, писали, просили звернути увагу. Це одна з чотирьох пріоритетних доріг з міської громади, які мають бути в центрі уваги місцевої влади. Ну, перша дорога – це дорога Зміїв-Таранівка, про яку ми вже неодноразово робили сюжети. Це напрям, який став справжнім болем для всієї Зміївської громади. А сьогодні ми говоримо про дорогу Зміїв-Гайдари. І далі ми поїдемо на Омельченки, щоб показати ще одну проблемну ділянку.
Дорога ужас. Уже сколько лет никто тут ничего не делал, и с каждым днем она все хуже и хуже. Проехать
Часто е, тут їздите?
постоянно, каждый день.
Скажіть, будь ласка, з якими е, незручностями стикаєтесь через таку дорогу? Да, от може зима скоро, або там е, екстрені служби не можуть.
Тут э, просто три километра едешь десять минут. Э, Машина цепляется бампером. Колесо вот пробили недавно ребята тут. Грязь постоянная. А зимой тут э, снег и лед, тут вообще не проедешь.
Ми доїхали до села Омельченки Зміївської громади. Коментувати стан дороги я не бачу сенсу. Всі знають цю проблему, і чиновники, і люди, які кожного разу мають пересуватися саме цими напрямками. Тому це пріоритетні напрямки: Зміїв-Гайдари, Зміїв-Омельченки, Зміїв-Костянтівка. І вони повинні стати у полі зору бюджету дві тисячі двадцять шостого року. Це квест.